Доброго ранку, діти! Уявіть собі зимовий ліс. Взимку в лісі дерева сплять, сняться деревам білі сни, дрімають сосни й ялини, чітко виділяючи свої темно-зеленим вбранням на, бі... на білизні снігу, очікують на тепло гаї та переліски, мріють у зимових снах про весну опушені білим хутром берези і осики, клени й липи, граби і дуби. У зимову пору відпочивають лісові рослини, сховані під шаром снігу. Вони готуються до весни і не замерзають навіть найлютіші морози. Срібні в синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні сніжинки, срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. А яких тварин могла зачарувати зима? Це у нас хто? Лисичка, зайчик, вовк, білочка, рись, олень. Коли випадає сніг, тваринки бігають в лісі і на е, снігу залишаються сліди. Є абетка снігова, а сліди її слова. Заєць слід кладе шнурочком, риска в ряд і риска збоку. Це пробігла щойно мишка. Рись взуває в капці лапки, має слід чотири крапки. Лось пройшов на водопій, слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть нам дорогу, де пройшов клишоногий, де пробіг малий їжак. Не знайду сліди ніяк, тому що ведмідь і їжачок взимку сплять. Сьогодні, дітки, ми будемо відтворювати сліди, наприклад, лисички. І зліпимо з вами лисичку. У нас сьогодні ліплення. Ось таку лисичку ми зліпимо. Так, що нам потрібно? Ось такий оранжевий, жовто-гарячий пластилин. Руда лисичка в нас, але так. За допомогою стеки ми будемо ділити пластилин. Лисички, ось подивіться, що є. Голова, ми вже з вами казали, ми малювали лисичку. Голова, тулуб, хвіст пишний такий, лапки, носик, вушка. Так, так, розкачуємо пластилин і ділимо його на частини. Так, для хвостика пухнастого кусочок пластилину. Так, голова. Так, і ще лапки, для лапок нам потрібно. Так.
Так, для лапок, для шийки. Ось. Розділили пластилин. Тепер беремо більшу частину пластилину і розкачуємо пластилин. Ось. Це у нас буде тулуб. Робимо великий овал такий. Тулуб буде. Ось. Так, у лисички ще є шийка. Беремо кусочок пластилину невеликий і з'єднуємо з тулубом. Ось так, невеличкий кусочок. Ось. Щоб показати, що у лисички є, примазуємо пальчиками. Так. Ліпимо голову. Голова у нас видовжена, така кругла з мордочкою. Ось, ліпимо колобочок такий кругленький. Пальчиками ви ось так приплюснуємо, видовжуємо, робимо носик, вушка пальчиками теж ми прищіпнюємо ось так. О, робимо вушка такі. Так. І з'єднуємо голову із шиєю. Так, носик ось так піднімаємо догори. Так, лапки. У лисички чотири лапки. Ось ми будемо лапки ліпити і до тулуб, з тулубом з'єднувати. Ось такі лапки. По краях у лапок, ось дивіться, чорненькі, значить ми беремо чорний пластилин і трошки прикрашаємо наші лапки, щоб були похожі. Можна так, кожну лапку ми розкачуємо. Так, можна зразу ось так пластилином. Так, задні лапки ліпимо, примазуємо так до тулуба. Так, так. Передні лапки, трошки з хвостика візьмемо, дві лапки. Так, Ось лапка одна, лапка друга. Так, і з'єднуємо, теж примазуємо ось такі лапки. Лапка може стояти, ой, лисичка може стояти, може сидіти, як ви забажаєте. І робимо хвостик. Хвостик у нас пишний. А самий край хвостика у лисички, він такий гостренький, із білий кінчику хвостика. Ми беремо трошки білого пластилину і ось так показуємо, що це хвостик такий у нас у лисички пишний хвостик. Так, і теж ось з'єднуємо з тулубом. Так. Так, ця лисичка в нас сидить на задніх лапках, а ця лисичка в нас стоїть. Ще зробимо носик і очки. Чорненький носик ось так. О, так. І очки зробимо. О, ось такі дітки. Дві лисички в нас вийшло гарненьких. Все, працюйте, ліпіть, присилайте мені роботи. До побачення!